Влітку 1972 року мені з родиною пощастило побувати в Седні. Ми зупинились в домі творчості художників. Вранці, після сніданку, ми робили прогулянки по навколишній місцевості, а ходити було куди. Ми переходили по греблі через річку Снов, де тоді була діюча електростанція, і заглиблювались у ліс. Там було дуже цікаво. На стежці ми побачили сплячу дремлюгу, яку ми тихенько обійшли, щоб не збудити. Також побачили гадюку, яка грілася на сонечку, але і вона нас помітила і втекла, хоч ми і не думали її чіпати. Під час цих подорожей ми частенько зустрічали нашого знайомого художника Олександра Масика, котрий виходив ще раніше за нас із спінінга. Бували ми і в самому містечку. Тут нас здивували вивіски початку ХХ століття. Виявилось, що це тут знімали кінофільм про ці часи. Цікаво було багато. Маєток Лизогубів, з величезними старими ялинами, де бував Тарас Шевченко. Бесідка, з якої відкривалась чудовий краєвид, оспіваний Глібовим в його поезії. На жаль, деякі церкви були занедбані. Дерев'яна церква була зачинена. Нам розповідали, що в неї вдарила блискавка, але пожежу вдалося загасити.
Вразило нас старе козацьке кладовище з масивними кам'яними хрестами. Було видно, що ці могили шануються місцевими жителями. Про дні, проведені в Седневі, у нас залишилися дуже приємні спогади.